До слова запрошую Шашуріну Олену, заступника начальника відділу якості контрольно-перевірочної роботи Інформаційно-аналітичного управління податкового аудиту з обставин можливе списання заборгованості. Оленочка, починайте, давайте, поки вас не викинуло.
Так, доброго, доброго дня, шановні колеги. Е, Списання заборгованості, е, ну, на, така вона широка в нас тема із е, багатьма підводними такими камінцями, але почнемо з того, що для списання заборгованості саме найперше нам необхідно визначатись із позовною давністю. Позовна давність у нас е, по Цивільному кодексу по статті двісті п'ятдесят шість це строк, у межах якого особа може звернутися до суду з вимогою про захист свого цивільного права або інтересу. Загальний строк позовної давності у нас по двісті п'ятдесят сьомій статті Цивільного кодексу це три роки. Проте з метою запобігання розповсюдженню коронавірусу, хвороби прикінцевих перехідних положень Цивільного кодексу України, пункту дванадцятого, строки, визначені статтею двісті п'ятдесят сім Цивільного кодексу, продовжені на строк дії карантину. Відповідно до пункту дев'ятнадцять прикінцевих та перехідних положень Цивільного кодексу України, у період дії в Україні воєнного надзвичайного стану строк, визначений двісті п'ятдесят сім Цивільного кодексу України, продовжується на строк його дії. Водночас статтею вісім Конвенції про позовну давність у міжнародній купівлі-продажу товарів, далі я буду просто зазначати як конвенція, яка набула чинності ще у дев'яносто четвертому році, вона з змінами, але все-таки вона на сьогодні в нас теж дійсна. Установлено, що для країн-учасниць, які є сторонами зовнішньоекономічного договору, якщо укладені ними контракти не суперечать вимогам конвенції, строк позовної давності становить чотири роки. А згідно статті дев'ять Конституції України, вищезазначена конвенція є частиною національного законодавства України, тобто до договорів міжнародних, міжнародної купівлі-продажу товарів, за винятком тих перелік, яких наведено у статті чотири Конвенції, застосовується чотирирічний строк позовної давності, встановлений статтею вісім Конвенції, за умови, що комерційні підприємства сторін договору в моменти укладання перебувають у договірних державах. Перелік країн, які є учасниками конвенції про позовну давність, наведено в листі Міністерства закордонних справ України від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі сьомого року. Крім того, відповідно до статті дев'ять Конвенції, початок перебігу строку позовної давності не відкладається, те, що одна сторона може бути зобов'язана надіслати іншій стороні повідомлення. В арбітражній угоді вміститься умова, згідно з якою до ухвалення арбітражного рішення не виникає ніякого права вимоги. Статтею двадцять один Конвенції встановлено, що якщо перебіг строку позовної давності не може бути припинений кредитором через незалежність від нього обставин, яких він не може уникати або подолати, то строк позовної давності не, не буде вважатись тим, що минув, до закінчення одного року від дня припинення дії відповідної обставини. Тобто, фактично, конвенція надає формальну можливість продовжити строк позовної давності навіть довше, ніж строк Цивільного кодексу України. Однак у рамках конвенції продовження строку позовної давності не відбувається автоматично у зв'язку із воєнним станом. За кожним конкретним контрактом необхідно окремо доводити форс-мажор і, відповідно, підстави для продовження строку. Разом з цим, згідно з статтею двадцять три Конвенції, незалежно від положень Конвенції, строк позовної давності у будь-який випадку минає не пізніше, ніж через десять років від дня, коли строк розпочався. Також необхідно врахувати, що постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого року, ой, від, вибачте, від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року шістсот п'ятдесят один по всій території України відмінено карантин, встановлений з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом. І тому у нас ну, поновився термін перебіг строку позовної давності з першого нуль сьомого двадцять третього. Ключові моменти по підставах для списання заборгованості з нерезидентом. Юридичні – це у нас, якщо взяти юридичний аспект, то це закінчення строку позовної давності. Для міжнародних контрактів строк може бути визначений договором або міжнародним правом. Банкрутство або ліквідація нерезидента, мирова угода про прощення боргу, неможливість стягнення з інших причин. Податковий аспект – це списання боргу може бути, може мати наслідки для податку на прибуток, якщо списання здійснюється в межах фінансової допомоги нерезиденту, це може не включатись до витрат для цілей оподаткування. Безнадійна заборгованість може може бути подано підтвердження та обліку. Що таке відтермінування? Відтермінування – це перенесення моменту погашення або списання боргу на пізніший строк і переведення боргу на третю особу, наприклад, факторинг або передача права вимоги. Обліково борг списується тільки після переходу права вимоги. Відтермінування заборгованості, керуючись умовами договору, можливе, якщо договір або додатковий договір містить новий термін оплати, умови реструктуризації боргу, часткове прощення з відтермінуванням. Підстави для списання заборгованості перед нерезидентом, якщо у нас це буде закінчення строку позовної давності, банкрутство, мирова угода, неможливість стягнення з інших причин. Необхідно при, для того, щоб списати борг в цих випадках, необхідно, щоб були оформлені документи, акти списання дебіторської або кредиторської заборгованості, рішення керівника або фінансової комісії, листи та документи від нерезидента або компетентних органів. Це залежить від того, який напрям був у, або виникнення, ну, причина виникнення заборгованості, дебіторська чи кредиторська. Так. По цьому, по більш конкретно по списанню заборгованості необхідно уже для того, щоб уточняти деякі аспекти, необхідно кожний конкретний випадок взаємовідносин у зовнішньоекономічній діяльності розглядати з урахуванням договорів, договірних умов, обставин здійснення відповідних господарських операцій, в тому числі з детальним вивченням та аналізом первинних документів і матеріалів, оформлення яких супроводжуються такі операції. По цьому питанню все. Тепер перейдемо до кредиторської заборгованості перед нерезидентом-засновником, за яких обставин можливе списання заборгованості. Кредиторська заборгованість перед нерезидентом-засновником – це борг українського підприємства перед його іноземним засновником, який виник, наприклад, через надання засновником фінансової допомоги, постачання товарів послуг, нерезидентом із, ну, із відстрочкою оплати. Також це може бути невнесення статутного капіталу в встановлений строк у певних випадках та інші операції, що призвели до появи заборгованості.
Податкові наслідки та важливі моменти – це поворотна фінансова допомога від нерезидента-засновника не включається до доходу при отриманні. Якщо не повернути протягом строку договору, то необхідно буде нараховувати умовні проценти по принципу, в деяких випадках. При, можливо, може, навіть при, ну, можливо, в деяких, і в деяких випадках прирівнюється до безповоротної фінансової допомоги. Так. Строк позовної давності у нас те, по, по кредиторській заборгованості перед нерезидентом і засновником такий же, як при звичайній заборгованості по взаємовідносинах з нерезидентом. Тобто або три роки, або це вступає в силу конвенція. Підстави для списання заборгованості це можуть бути наступні: сплив строк позовної дав... сплив строк позовної давності, якщо нерезидент-засновник не вимагає повернення боргу і строк договору зобов'язання закінчився, то ця заборгованість стає безнадійною. Письмова відмова нерезидента від, від вимоги. Нерезидент може пробачити борг або оформити лист відмову від вимоги. Також ліквідація нерезидента-кредитора. Ну, вона дуже рідко застосовується у нас. Податкові наслідки а, залежать від того, який режим оподаткування має українська компанія. Для платників податку на прибуток доходи, списана кредиторська заборгованість включається до інших доходів, сплив строк позовної давності, або нерезидент пробачив борг, якщо. Виняток, якщо заборгованість – це внесок до статутного капіталу, який просто не внесли, не повернули, то доходу не виникає. Для платників єдиного податку списана кредиторська заборгованість включається також до доходу єдинщика, як безоплатно отримані кошти. Це стосується юридичних осіб два відсотки, п'ять відсотків і три відсотки ставка плюс П Д В. Валютний контроль – це у нас, якщо заборгованість виникла через імпорт товарів послуг, після списання боргу підприємство, якщо не порушує валютного законодавства, не порушує валютного законодавства, якщо є лист нерезидента про пробачення боргу, або минув строк позовної давності, Ен Бе У не вимагає оплати. Якщо строк розрахунків минув відповідно до чинного на сьогодні валютного законодавства, то можливі штрафи, якщо підтверджено документально, що борг не підлягає сплаті.
Так, документи, які, <clears throat> вибачте, документи, які потрібно мати, це мінімальний пакет, акт інвентаризації розрахунків, довідка бухгалтера про, спри, про сплив строку позовної давності або лист нерезидента про прощення боргу, наказ керівника про списання, бухгалтерські записи. Що потрібно знати при, про списання фінансової допомоги? Фінансова допомога – це зобов'язання, яке потрібно повернути. Списати її можна, можливо лише в двох випадках. Перше – це якщо закінчився строк позовної давності три роки, якщо в договорі визначений строк повернення, то три роки рахується від дати закінчення строку повернення. Якщо строк повернення не визначено, то три роки рахується від дати, коли кредитор міг вимагати повернення, зазвичай це дата отримання допомоги. Після закінчення трьох років підприємство має право визнати борг безнадійним та списати. Тут податкові наслідки наступні. Якщо податок на платник є податком на прибуток на загальній сум, системі оподаткування, сума списаного боргу буде рівна доходу, тобто інших доходів для декларування. І по єдиному податку сума списання включається також до доходу єдинщика. Другий варіант – це нерезидент пробачає, анулює борг. По, в цьому разі засновник нерезидент може написати лист про прощення фінансової допомоги. Податкові наслідки будуть у нас ті ж самі. Сума по податку на прибуток, сума прощеного боргу буде дорівнювати доходу, доходу від, від безоплатно отриманих активів. У, по єдиному податку сума включається до доходу. І е, якщо по валютному контролю, то це якщо допомога зайшла валютним платежем, прощення боргу знімає е, ризики прострочення. Документи, які потрібно е, підготувати, щоб е, можливо було е, ці випадки списати заборгованість, договір фінансової допомоги з визначеним строком або без нього, документ підстава, акт інвентаризації розрахунків або лист нерезидент про, нерезидента про прощення боргу, наказ директора про списання кредиту. Імпортна заборгованість, якщо брати імпортну заборгованість, то вона в нас майже не зустрічається по нерезидентах. Більше таких основних моментів у нас неможливо тут сказати, так як у нас немає, ну, більш конкретного такого, це Кожен випадок по кредиторській заборгованості, він е, ну, розглядається окремо, тому що там є дуже багато різних е, нюансів по е, засновниках, по нерезидентах. Наразі у мене все.